Сказав Господь: коли Син чоловічий прийде у славі своїй, і всі ангели з ним, він сяде на престолі своєї слави, і зберуться перед ним усі народи, і він відлучить їх одних від одних, як пастух відлучує овець від козлів, і поставить овець праворуч себе, а козлів ліворуч. Тоді цар скаже тим, що праворуч нього: ходіте, благословенні Отця мого, візьміть у спадщину царство, що було приготоване вам від створення світу. Бо я голодував, і ви дали мені їсти, мав спрагу, і ви мене напоїли, чужинцем був, і ви мене прийняли, нагий, і ви мене одягли, хворий, і ви навідались до мене, у тюрмі був, і ви прийшли до мене. Тоді озвуться праведні до нього: Господи, коли ми бачили Тебе голодним і нагодували, спрагненим і напоїли, коли ми бачили Тебе чужинцем і прийняли, або нагим і одягнули, коли ми бачили Тебе недужим чи в тюрмі і прийшли до Тебе. А цар, відповідаючи їм, скаже: істинно кажу вам, усе, що ви зробили одному з моїх найменших братів, ви мені зробили. Тоді скаже тим, що ліворуч: ідіть від мене геть, прокляті, у вогонь вічний, приготований дияволові і ангелам його. Бо я голодував, і ви не дали мені їсти, мав спрагу, і ви мене не напоїли, був чужинцем, і ви мене не прийняли, нагим, і ви мене не одягнули, недужим і в тюрмі, і ви не навідались до мене. Тоді озвуться і ті, кажучи: Господи, коли ми бачили Тебе голодним або спраглим, чужинцем або нагим, недужим або в тюрмі, і Тобі не послужили? Він відповість їм: істинно кажу вам, те, чого ви не зробили одному з моїх найменших братів, і мені не зробили. І підуть ті на вічну муку, а праведники на життя вічне.
Слава Тобі, Господи.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Ми наближаємось до Великого посту. Сьогодні неділя називається неділя м'ясопусна. Того я так багато про м'ясо. Сьогодні і апостол Павло говорить про м'ясо, Євангеліє теж говорить про м'ясо, про козлів і про овець. Помалі ми підходимо до того, до проживання пасхальної тайни Ісуса Христа в нашій літургії, через наш календар також. Але передусім, щоб ми це проживали через наше життя. Це нам має тільки служити, допомагати, щоб ми це жили, щоб ми цим жили. Не тільки всередині цих стін, але теж поза цими стінами. Це Євангеліє, яке сьогодні говорить про суд. Ми коли чуємо суд, то нам зразу, ми виховані в такому середовищі, в такому суспільстві радянському і пострадянському, де ти чуєш суд, і ти відчуваєш, що ти винен. В такі жили і живемо трошки в такому суспільстві з презумпцією винності. Якщо є якась проблема, скоріш за все, ти винен. Нас так навчили. І ми, коли чуємо суд, о, то значить біда, то значить тут про козлів, значить ті, що справа, то ті добрі, ті, що зліва, то погані. Є добрі, а є погані, є вівці, є козли. І я, скоріш за все, серед тих поганих, бо є суд, а суд то страшно. Але це Євангеліє не приходить нас лякати. Бо правда, що приходить суд. І правда, що це Євангеліє про цей суд. А суд з грецької мови, в грецькій мові звучить як слово крісіс. Крізіс. Криза. Криза. Є певне розділення. Суд – це є певне розділення. Криза – це є певне розділення. Це є певна точка, до якої потрібно дійти і далі, а що буде далі? А як перейти через цю точку? Як перейти через цю трудність? Як перейти через цю кризу? Як перейти через цей суд? Сьогодні, коли приходить це слово про суд, то воно не йдеться про те, що сьогодні Бог приходить і каже тобі, о, все, прийшов кінець. Вже давай рахунки свої. Давай, що ти робив доброго, що робив поганого, і будемо визначати, хто тут із вас, хто справа, а хто зліва. Справа то будуть благословенні, то підуть в Царство Небесне, а ті, що зліва, то, перебачте, ви зліва. А ті, що зліва, думають, чекайте, там і зліва, то може ти так стоїш просто з цього боку. Якби стояв з того боку, то були би справа, то ці би були би зліва. Но це Євангеліє нам приходить, якщо сьогодні приходить цей суд, а цей суд приходить тепер, бо це слово приходить сьогодні до нас, щоб ми подивилися серйозно на наше життя, як ти живеш? Чи ти помічаєш цього ближнього, який є біля тебе? І ми, якщо серйозно подивимося на наше життя, То я би не хотів помічати того ближнього. Мені легше бути самому. Мені легше, щоб той ближній мені не заважав, бо я не хочу йому служити, бо я не маю сили йому служити, бо я вже від того служіння отут уже мені. Я вже не маю сили. Хотів би любити, а не можу. І це слово, правда, в якійсь мірі тебе судить, бо каже тобі, що ти не виконуєш його, що ти не любиш того, хто й біля тебе. Але саме тому, що воно приходить тепер, то воно і нам допомогою. Що ми сьогодні, дивлячись на цей суд, який Бог нам робить, то можемо просити Його, щоб бути разом з Ним, щоб ми могли любити того, хто є біля нас. Бо якщо суд є тепер, якщо суд є сьогодні, то цей суд є на хресті, і цей суд є милосердя. Христос приходить у своїй славі на хресті. Його трон слави є хрест, на якому його руки є розпростерті до кожного. І тут немає когось, хто є визначений на спасіння, а хтось, хто визначений на смерть, на прокляття. Але до кожного приходить Христос і каже: я тебе люблю, мій суд є милосердя, мій суд є допомога, мій суд, я хочу дати тобі свого Святого Духа, щоб ти сьогодні був зі мною. Бо є, якщо подивитись на це Євангеліє, є ангели, які приходять разом із Христом і з Сином Чоловічим. І є потім ангели, які є з дияволом. Є ангели, до яких посилають потім тих, які є прокляті, які не люблять. Каже, ви ідіть до диявола і його ангелів. То є ангели, які послані від Бога, і ангели, які є послані від демона. Бо ангел означає посланий. Посланий значить той, хто виконує його волю. І ми можемо бути сьогодні ті, які, може, виконуємо волю демона. Тому що не любиш, ненавидиш, заздриш, хотів би вже задушити того, хто є біля тебе. Бо не можеш любити його. То сьогодні можемо просити: Боже, дай мені бути Твоїм ангелом, дай мені бути в Твоїй волі, я не маю сили від себе. Поможи мені, поможи мені. Ти, якщо приходиш сьогодні робити суд, зроби цей суд добре зі мною, дай мені Твоїх сил. Дай мені сьогодні відвернутися від того гріха, який мене убиває. Бо є правда, що наше життя вічне залежить від того, як ми проживаємо це життя тепер. Не можна прикриватися завжди тим, що Бог завжди добрий, милосердний і все пробачить. Сьогодні так. Сьогодні Бог є милосердний, сьогодні Бог пробачає. Наше життя є серйозне. Наше життя вічне залежить від того, як ти проживаєш. Якщо Бог тобі дає благодать, то каже апостол Павло, не нехтуйте Божої благодаті, не приймайте Божу благодать намарно.
Сьогодні, якщо Христос приходить і хоче бути одно в тобі, приймай це серйозно, що сам Бог хоче мешкати в тобі, що ми можемо стати сьогодні через це Слово, через це таїнство Євхаристії, через те, що Христос приходить в своєму тілі і крові до нас, Христос чинить тебе своїм храмом. Ми стаємо храмом Божим, де мешкає сам Бог, де немає нічого святішого за тебе, за того, хто є біля тебе. Щоб ми це приймали серйозно, що Бог дає нам цю благодать бути храмом у цьому світі. Не тільки тут, всередині, але теж за стінами цього храму. Бути храмом, храмом Божим, храмом Святого Духа. Тоді, дивлячись так, можна бачити, що цей суд є прекрасний. Що Христос не приходить судити тебе, але приходить дати тобі самого себе, щоб ми були з Ним, щоб ми були послані від Нього, щоб ми могли виконувати Його волю, а значить любити. Про це просимо, про це просимо, тому що знаємо, що самі не зможемо. Я сам не можу любити нікого. Якщо Бог дає робити щось добре, то слава Богу, то є благодать від Нього. Це потребуємо знову і знову. Просити, щоб бути з Ним, бути Його. За це дякуємо, що дає нам сьогодні цей суд в цій літургії. Амінь. Рцем всі от всея душі, от всего помишлення нашого рцем.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже, Отець наших, молим Тися, услиши і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, по велиці милости Твоєї, молим Тися, услиши і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о святейшем Вселенстем архиерее нашем Льві Папі Римстім, о преосвященнем єпископі нашем Кир Теодорі, о боголюбивім єпископі нашем Кир Нілі, о служащих і послуживших во святім храмі сем, о отціх наших духовних, і всей во Христі братії нашей.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о придержащих властях наших и о всем воинстве.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся, ще молимось за всіх тих, кого носимо в наших серцях, молимось за воїнів нашого міста, 128-ї бригади всіх воїнів нашої країни, молимось за Михайла в день народження, Августина в день народження, за щасливу дорогу для Юрія, за отця Августина Паломників, за Кристину, Даніела, Домініка, Бернадету, Надію, Володимира, Іштвана, Іштвана, Зоряну, Адріана, Флоріана, Ірину, Олега, Петра, Катерину, Андрія, Марію, отця Сергія, Діану, Анну Марію, Августина, за Анну, Патрицію, Єву, Роберта, за Анну день народження, за щасливу дорогу для Адріани та її мами, за хворого Олександра, за Олександру, Ігоря, Ірину, Прасковію, Тетяну, Назара, Світлану, Воні, Олександра, Ярослава, Анастасії, за Марію, Мирослава, Віктора, Софію, Діаночку, Лесю, Наталю, Аркадія, Світлану, Олену, Юлія, Сергія, Ігоря, Дениса, Сергія, Нікітку, Марту, Романа, Ольгу, Ірину, Аліну, Злату, Дарину, Сергія, Ілону, Миколу, Катерину, Петра, Юрія, Юрія.